Коронка до найдорожчої крові Господа Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, вкрий Твоєю пресвятою кров'ю цілий світ, обмий увесь бруд гріха і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові.
О Ісусе, вкрий Твоєю пресвятою кров'ю цілий світ, обмий увесь бруд гріха і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О Ісусе, вкрий Твоєю пресвятою кров'ю цілий світ, обмий увесь бруд гріха і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові.
О Ісусе, вкрий Твоєю пресвятою кров'ю цілий світ, обмий увесь бруд гріха і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О Ісусе, вкрий Твоєю пресвятою кров'ю цілий світ, обмий увесь бруд гріха і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, даруй прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О найдорожча крови Господа нашого Ісуса Христа, будь нам рятунком у наших гріхах і недолі, а також захистом у небезпеках душі і тіла.
Нехай святі краплі Твоєї крові принесуть нам спасіння і життя вічне. Амінь.